Привіт, мене звати Щербін Віра, мені дев'ять років. Я займаюся спортом, черлідингом вже п'ять років. Беру участь у змаганні Львівської області та чемпіонат України. Я вчу англійську мову, щоб поїхати в Америку. Також в мене є свій улюблений Чапік. Я люблю з ним бавитись та гуляти. І ще ми любимо з моєю сім'єю подорожувати. Але я хочу подорожувати в Францію, відвідати Діснейленд. У вільний час я співаю і ще ходжу до подруги в гості, щоб з нею бавитись та малювати. Але найбільше ми любимо грати в ігри. Також я допомагаю мамі прибирати по квартирі, мию посуд та пилосошу та мию сходи. Ще я люблю їхати до бабусі, бо вони до мене. До зустрічі, па-па!